О, друзі, давно я не появлялась на відео. І почали такі ходити чутки, що я стала за Порошенка. Отакі люди почали розпространяти отакі от слухи, що я не говорю більш за Зеленського, не виступаю в відео, що я стала за Порошенка. Ви понімаєте, таке придумати вообще треба. Як таке можна вообще придумати, як таке можна повірити, що Галина одвернулася від нашого котёночка? Понімаєте, я от кожен день дивлюсь, кожен день, що він виступає, як ото він каже: «Вільний народе вільної країни». І я за нашого Зеленського, ви що? І хоч в країні розруха, ото, хоч країна, вибачте, летить в жопу, головне, що він з нами. Головне, що він з нами. І що Петя тепер такий ніхто. Понімаєте? І я що хотіла прокоментувати, от сьогодні я читала новий план Зеленського, ще одний. Да, ще один. Бачите, який він у нас плодовитий, який він у нас мудрьоний мальчонка. Недавно, ось буквально пару днів назад, план перемоги, як він ото розказував, як він ото виступав. Ми, звісно, всі під столом були, возбудились, що він так за цю нашу Україну, що він так за цю перемогу, що він так, понімаєте, вже ж начебто й вийшов його термін, і хтось там на нього каже, нелегітимний. Він в нас буде, я так понімаю, тепер постоянно. Бачите, що він і нікуди й не хоче уйти. І він з нами тепер назавжди, понімаєте, яке це наше щастя оце, яка наша радість, що він присмоктався до нас, як ото п'явка. Знаєте, хто був на болотах, ото ми збирали колись ягоди, і п'явки ті їх не може, отак і він до нас. Боялись, переживали, що його можуть якось щось придумати, що ті всі можуть. А він остається з нами, остається і нікуди не уходить. І оці плани перемоги, от, кожен план, ото воно таке, не знаю, що він там приймає, але ми дивимось, ми зачитуємося. Це щось таке на рівні Шевченка. Як він це розказує, як він описує, які в нього предложення такі, понімаєте? І хоча це далі бумаги нікуди не йде, але що нам, українцям, треба? Ми раді, що у нас такий президент, і що і навіть чимось дякуємо росіянам, що оце вони на нас напали. Бо ж могло б бути непонятно що, якби люди то опам'ятались і проголосували за Порошенка, то могло бути, ми б вже непонятно де були б. Може б навіть в НАТО були, а нам цього не треба, понімаєте? Нас там не ждуть. І Зеленський, він, я дивлюся, це ж треба скільки енергії бути, це ж треба скільки вдохновення, і де він те вдохновення бере, від якого волшебного порошку. Але ми читаємо і так от за ним просто не знаю. Просто, і хоча Європа вже од нас плюється, звісно, от, бо дають гроші постійно, а ми й не знаємо, де ті гроші діваються, ми на носки воєнним збираємо, понімаєте? Європа нам мільярди шле, а ми воєнним, пенсіонери з останніх копійок донатять на дрони. Ото, от. І непонятно, де такі волшебства. Це яка в нас країна, понімаєте? Ще раз, наша унікальна країна, Україна, що нам Європа мільярди, трильйони вже за скільки років донатила, а ми ото збираємо, все одно солдатам ні на що не хватає. Але то таке, то таке. Все одно люди дуже хороші в нас, люди дуже свободолюбиві, понімаєте? Свободолюбиві. Особливо це видно на Тисі. Наголосували, наголосували, а тепер тікають, понімаєте? Хочуть до свободи, хочуть, людей теж понять можна. Голосували за одне, за какую разницю, а отримали отаке от. Але ж їсти то хочеться, дивишся, як Європа гарно живе, і непонятно, чого у них так. Чого в нас так все погано, такий стражденний народ, таке от, непонятно, чого в нас таке. От, зато Зеленський, зато Зеленський, Квартал теж нікуди не іщезає. Оце, я дуже люблю лисого з Квартала. В нього така пачка, як оце дві моїх, понімаєте? Тьотя Галина трохи переїла, бо то таке, то таке, десь підплатили, отримали, десь получили, і все нормально. Все нормально, в країні в нас жити можна, люди живуть, от недавно бачили, знайшли жіночку, 400 тисяч, не то євро, не то, по-моєму, доларів, от десь наша якась чиновниця. І кажуть, що у нас Україна бідна. То у нас Україна багата. У нас Україна багата, щаслива, процвітаюча страна. Питайте в Миколаївській області, ото, які в нас люди, от люди в нас обезпечені люди. То не треба ото плакати, ото всі плачуть, що нема, що нема. Зараз оце постоянно ці плачуть, оце, що ловлять їх. То на концерті Вакарчука, ото нили, що зловили, відправили в ТЦК. Один тут виступав. Третя стадія раку, війшов в ремісію, тільки думав, що на життя, а тут забрали в армію.
То навпаки має скотиняка радуватися, що воно вижило, і хоч воно тільки од раку вилікувалось, воно зразу ж отримало цель у житті – іти захищати родину. Понімаєте? Іти захищати родину. Тільки стало з койки, з операції, другі люди не знають, куди їм подіться, не мають, і ото снують без цілі в життя. А тут держава тобі, Зеленський дав тобі ціль в житті. Іти в армію. Понімаєте, возмущаються. Деякі возмущаються за цю мобілізацію жінок. От, понімаєте, що кажуть, що жінки не повинні воювати, а хтось каже взагалі за дочку Зеленського. Я таке просто, як таке писати можна? Написали. Дилда, Зеленський каже за мобілізацію жінок, а його дилда не на фронті. Що, типу, що дочка, ви уявляєте, таке, що говорить про дочку Зеленського, що вона має йти на фронт медсестрою чи санітаркою, чи про дочку Лисого, понімаєте? В них і так ответственность бути дітьми таких великих людей зайнятих. От ви понімаєте, скільки Зеленський пише ті плани миру, то йому потрібна піддержка і дочки, і жінки, і сина, і батьків. Понімаєте, то треба навпаки їх оберігати, ще більше їм поддержки від нас, людей, ще більше їм пільг, ще більше їм премій. А вони про таке кажуть, чого дочка Зеленського не на фронті. Отаке говорять, таке щось мелять. От. Ото таке. Ми Зеленського ні за що не проміняємо. Я вже сказала, хай страна буде розрушена, головне, що тепер Петя ніхто. Понімаєте? Петя тепер не у власті. Він ото щось збирає, там такі ото привозить, таке, ото таке. Знаємо ми прекрасно, бачили на власні очі. От наші дівочки, депутатші, міністерки, бачили на власні очі його у Лондоні, що він був там, оддихав в розкішному. Він, звісно, розказує, що він там якісь зустрічі, що він спонсорів шукає. От. І ще й почали на наших казати, що наші від власті, наші від власті. Да, наші не скривають, що віддихають. Наші міністерки, депутатки не скривають, що віддихають, тому що дуже втомлюються, понімаєте? Дуже перевтомлюються, дуже в страні напряжена ситуація, понімаєте, як їм, як це Безугла, як ці всі наші бідні політики, і знову таки на Єрмака женуть, я бачу. Серце крається. Вони ж за країну, вони ж для країни все, понімаєте? Бо не то, що той Залужний. От зараз і на Сирського знову. Сирський, ми хоч і просрали скільки, скільки, скільки територій, ну зато хороші люди у власті. Нащо за тими городками ото плачуть, що ще росіяни щось взяли, Вугледар, ще щось. Головне ж люди, щоб хороші були. У нас хороші люди, Єрмак, Сирський у власті, Зеленський, кажуть, на троні. Хай буде на троні, наш красивий президент.
І нічого. А ви, люди, будьте скромнішими, бо то ниють, ото, що хапають і больних, і кривих. Ви радуйтесь, що ви живі. Понімаєте? Що Зеленський вас захищає, що Зеленський вам дає життя. І зараз, звісно, прийняли закони, що будуть і штрафувати, і садити в тюрму за те, що знімають. Бо нащо тут таке знімають? Це ж дискредитує страну. Навіть, може, хтось там повісився. От зараз я дивилась десь і в Полтаві, Луцьку, ці всі вішаються, вени ріжуть, бо кажуть, типу, не хочуть на фронт, не хочуть бути м'ясом пушечним. От, і ото вішаються, ріжуть вени, слабаки, понімаєте, слабаки. А хтось про це пише і знімає, і показує, навіть як когось дали по голові комусь, то це наші внутрішні діла. Навіть якщо когось скрутили, зламали руку, а потім на фронт кинули, то це може, ми не знаємо, чи це правильно, чи ні. Ми люди маленькі. Треба терпіти, треба ото так терпіти. І не треба, зараз теж пишуть, що за отопительний сезон. Понімаєте, наша ж жінка наша, не знаю, як її назвати, красуня, наша скумбрієла, сказала ж ясно, що 2-3 роки без світу, понімаєте? От, а вони кажуть, отопительний сезон, отопительний сезон. Ви думали, як Зеленський, як його сім'я? Бідна мерзне, як вони. Хоча б знову таки пишуть оті от Порошенка, що в Італії, в Італії, в Іспанії, в Франції, в Ізраїлі, батьки там, жінка там. Ні, ми точно знаємо, що і батьки, і діти, і жінка Зеленського тут разом з нами мерзне. Бідна, вона так мерзне, вона... Треба на носочки скинуться. Тут об'явили, хтось казав об'явити збір 3 мільйони доларів на носки Зеленській, нашій першій леді. Треба скидатися, щоб вона бідна, щоб її ноженьки не мерзли. Бо це таке наша перша леді, наша скумбрієта, така гордість за ню, таке просто. Отакі от діла. Так що тримаймося, вільні люди, нам дуже повезло, дуже повезло, що ми в Україні живемо, що ми дійсно, от у нас свобода, не то, що в тих Європах, вони там такі от, в Америках, от. А тут в Україні з Зеленським, з Єрмаком, ох, понімаєте, це щастя яке, що його не скинули, що він тепер надовго. І хоч би ця війна подовше тривала, щоб не було виборів, щоб був Зеленський. Ми за Зеленського. Слава Україні!